Ви відповідаєте головою.
Відповідає виконавець.
Ні, ви в тому числі.
В суді хіба. <laughs> Я розумію, Анатолій Сергійович, але виконавець гарантує, ми йому замовили, договір з ним підписали, і він виконав.
Василь, значить, тебе першого, мене після тебе, а потім вже виконавця розстріляють.
Я жартую. Розумію.
Да.
Далі.
Значить, це є основна дорога. І також ми сподіваємося, що в цьому році бодай будуть все-таки прийнято рішення Кабінету міністрів по перекидці коштів Європейського банку реконструкції і розвитку. І ми сподіваємося на дорогу продовження Н-09 від Франківська до межі з Закарпатською областю. І в цьому році
Розкажіть по населені пункти які.
це є Івано-Франківськ, Богородчани, Надвірна, ну я називаю районні центри, і далі Яремче, Татарів з виходом на Яблуницю і на Рахів. І в цьому році, якщо б ми тоді зробили проєктно-кошторисну документацію, бо вона значно вимагає інших підходів і розглядів, якщо це кошти Банку реконструкції і розвитку.
Про Р-24 дуже остро стоїть питання. Ми знаємо, що в нас під кінець року були кошти, потім ми робили перекидку. Що ви скажете по дорозі Р-24? На 2016 рік я маю на увазі.
Р-24 це...
Косів Верховина.
Так, я не буду говорити про проблеми, бо про неї всі знають. Думаю, що найперше ми просили